Доброго ранку!
Доброго ранку.
Сьогодні у нас субота,
Сьогодні у нас 5 липня.
і ми йдемо на зупинку. Нет, нет, ми не їдемо на вокзал. Не А, хоча ні, подожди, чого ми їдемо на вокзал?
Марина. Да.
Просто не київський, а автовокзал. Україна вже потихоньку заканчується міста, де ми не були. І поэтому ми вирішили їздити по областям.
Да. Ми їдемо в Опішню.
Да, йдемо на зупиночку. Ще, як виявилось, Віка тільки зараз дізналась, що в нас автобус через 7 хвилин. Да.
Квитки наші нема.
Да.
Аліна вже йде купувати квитки. Ось наш автовокзал. Я тут залишу.
Так, на 9:05 вже квитків не було.
Хоча просилась.
Странно.
Я просила.
Купили на 9:50 квиточки, і зараз буде екскурсія по автовокзалу. Гляньте, як тут стильно. Стульчики такі, там вон сходи, магазинчики всякі. Прикольно тут так. Я вообще тут рідко дуже. Так, ось в таку кав'ярню ми прийшли. Тут гляньте, дзеркало. Так, я взяла джміль на вишневому соці. У кота тут капучино на безлактозному. Извинись. <laughs> Все, сидимо. Так, ми вже прийшли на вокзал. Купили квитки ще й назад. Тільки назад будемо стояти. Класно. І все, вже приїхала наша маршруточка, чи автобус, чи що це. Будемо заходити. Да? Да.
Я не чую.
І так, друзі, ми приїхали. Гляньте, тут ось сразу риночок такий, там он траса, і ми дуже хочемо вбиральню, блядь, я щас впісяюсь просто.
Ми хочемо вбирати.
В общем, нас викинули десь на трасі. Сказали, що туалет тут.
Ладно,
Luxury. Гляньте, які тут сувеніри. Блін, все таке прикольне. Це по вартості тарілочки 80 гривень, 100 гривень.
да.
Це скільки? А, це 70 гривень, я думала 20. Гляньте, ваза така 250. Вообще, ціни, дай Боже. Гляньте, скільки всього тут. Ой, ось гляньте, які гарні. І так, в общем, кіт домовилась. Вона зараз приїде джип якийсь.
Порішали. Да. 120 гривень коштує приїхати з автостанції.
Да.
От така справа. Ще дуже голодна. Предлагаю відкрити місці чипси.
В маршрутці було до людей. Вообще, я не знаю.
Душно. Ну, ми не привикли так просто їздити.
Luxury приїхали. Ой, привикли.
А ще ми приїжджали в Київський вокзал, і я така: опа, дім.
Да, це точно. Так що все, ждемо.
Дім. Флей.
Ми вже сіли.
85, 97.
Ми вже сіли. Ось, извините, без водителя. Сейчас я сяду за руль. Я водила, пішов куплять сигареты.
Люблю наш футбол. Просто Я їм чипси.
В общем, ми навіть не знаємо вулиці, де що там знаходиться.
Ну, що, знаєте, просто.
Приїхали по приколу, знаєте.
Опішня FM 95,4.
Извинись.
О, собі.
Нормально так FM качає, да.
Чи ні?
І так, Олександр, таксист, боже, прекрасний мужчина. Ми з ним роззнакомились, він нас назад повезе.
Я він забув, що гроші треба брати. Ну, то, вибачте, такі-то файні дівчата заїхали.
Так, гляньте, ми приїхали, отак от тут все виглядає. І заходимо, пішли.
Саме страшне, що тут немає їжі, де поїсти.
Да. <laughs> Оце саме страшне.
Я не розумію, що робити.
Пішли вже на територію. Квиточки у нас вийшли по 150 гривень.
Оцініть наші однакові пов'язочки.
Щас, ось кота.
Вибачте, <laughs> такі, ну, прям девочки, girls.
Цей, в общем, я сказала, що ми студенти, <laughs> хоча ми вже закончили університет. Знаєте, вічні студенти.
Це треба відбивати студентство все життя.
Все, йдемо гуляємо.
Короче, ми заходимо в якийсь музейчик.
То було незвичне літо, на медах і дикім цвіті, на траві росою ми.
І так, там ми побули, це музей чи що там таке було, ми не знаємо. Зараз йдемо.
О, тут кафе горнятко.
Вау! І ось ми зайшли ще в таку от штучку. Така арочка. Вон гляньте, як гарно. Внизу теж там як гарно.
Боже, як гарно. Все, все, я ще задоволення.
Все, йдемо.
Так.
Йдемо. Ми знайшли місце і зараз будемо обідати.
Вайбувати. Вайб.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй.
Тут фотографуємось. Тут так aesthetic vibe. Ніна, короче, хоче закадрить коня.
І так, підписчики. Перев'язала мені кіт косинку мою.
Я хочу под мене копировать, понимаете?
Да.
Ну.
Ми вже пофоткались, попозорились, як обычно. Все, йдемо далі позоритися. І так, ми покатались на гойдалці. Це було, звісно, дуже інтересно, тому що ми не могли остановитися.
Да. Я почала сідати на коліна.
І так, йдемо в такі от, це кафе, напевно, чи що там. І так, підписчики, ми вже все обходили, в принципі.
Да.
Але є один мінус. Тут от є якесь кафе «Горнятко», але воно закрито, і все, більше нічого немає, де можна поїсти, попити. І тут прикольно, класно. <laughs> Дуже інтересно.
Це якби їда була.
Щоб ми без їди. Так, гляньте, тарілочки такі. Прикольно. Ідемо, в общем, перефоткаємося отам, бо нам нічого не понравилось. І їдемо. Ой, <laughs> куди їдемо? На своїх ногах їдемо. Ідемо в файно.
Заклад такий називається Файний.
Да, такий файний, як і ми. І скромний. Вийшли з музею.
І йдемо в файне.
Та, оцінка. Я поставила б 10 музею.
Оцінка від 1 до 13. Угу.
Тверда десятка, 3 бали за мінус їжі, вибачте.
Угу.
Плюс сонце, я не люблю сонце.
Угу. Я, напевно, поставлю 11. 11, да. Там, в принципі, класно, но зняла бал теж за їжу. Якихось би хотілося активності більше, не знаю. Бо сюди, типа, поїхати просто на один раз. Бо там, по суті, ну, подивився, все.
Да. Я б хотіла дуже, тут у нас є такий недалеко Обрій, класний комплекс, ну, окей.
Так що, да.
То я б хотіла туди поїхати, можливо.
І так, ми продовжуємо йти. Гляньте, ось до водички дійшли. В общем, кіт узнала у жіночки. Нам треба йти зараз до кладбища. Вау, гляньте, там беседочка. Надо йти до кладбища. Потом повернуть налево.
Нам іти ще 20 хвилин.
Да, все, йдемо.
Ми йшли 38 хвилин, зараз залишилося 5.
Шок. Фу, ми щось реально дуже вже втомились.
4.
Якби не було жарко, о, є, гляньте, колодязь. Якби не було жарко, то було б багато краще. І так, друзі, ми обратно зайшли не туди. Йдемо просто на трасі. Шукаємо це файне, прости господі. Пристали до мужчини одного. Що на другому перекрестці. Якому другому перекрестку?
Ну, я бачу те перехрестя, якщо його немає, я щас там їду.
Ідемо в нікуди. Щось поки ми бачимо лише аптеку. Боже, я не вірю. Ми прийшли в файне. Ну тут не дуже файне, якщо чесно. Ось гляньте менюшку.
Обслуговування на четвірку. Плюс 13 обслуговування.
Обслуговування, да, максимально странно. Чотири рази ми попросили подойти, і нас чотири рази проігнорили. Так, у мене тут окрошечка.
Ой, извините.
Зараз будемо пробувати. Угу. Смачно, хорошо. Угу. Ставлю лайк. І так, я такі ось галушечки з куркою. І котячі деруни.
Блин, що голодний.
Так, дивіться, і такий у нас вийшов чек. 330 гривень. Все, зараз будемо вже йти.
Ми
З заклада файне. Ставимо оцінку 4 з 13.
4.
Та по їжі мені, ну, реально сподобалась окрошка, вона була смачна. Галушки ужасніші. Офіціанти, оці, що працювали, вони просто бидло, реально. Вони до всіх відносились нормально, до нас відносились реально як до говна якогось. Зараз йдемо вже до автостанції, там буде риночок, хочемо там щось купити додому. І все, і будемо їхати назад.
Я.
Так, повірите, ми дійшли.
І ось кіт. Така радісна.
Рюкзак сувенірів до наших родичів. І так, перший лот.
Тарілка.
Да. Тільки глибоко додому. Не знаю, зачем, хай буде. Що буде за пісня така.
Дуже красиво.
Да. І останній лот.
Це не наш автобус.
Блін, я не знаю, зараз є така тарілка.
Для бабушки моєї.
Да.
Так, ми вже їдемо. І ми чуть не пропустили наш автобус, бо ми думали, що він о 17:50, а він о 17:40. Отак от. Та ми їдемо і да, ми сидимо, извините, luxury.
Сидячі комфортні умови дуже.
Ми вже приїхали в Полтаву, як наче нікуди і не уїжджали, абсолютно.
Да. Да.
Доїхали прекрасніше, людей не було, ми сиділи, он наш автобус.
Слухали музичку. Да.
Дякую вам за перегляд. Бережіть себе.
Да. А бережіть своїх близьких і любіть цей світ, бо він у нас.
Короткий.
Да.
Бувайте.